Це визнання, визнання важливості цього інструмента ведення збройної боротьби, яким є, ну, в даному випадку безпілотні, безпілотні системи різного типу, наземні, морські, повітряні. Це визнання необхідності виділення його в окрему структуру, цих систем в окрему структуру, задля того, щоб, ну, визначити політику застосування цих сил, перш за все, а визначити критерії ефективності і критерії застосування цих сил. Це, знаєте, ну, як існує окремий рід військ, повітряно-десантні війська, десантно-штурмові війська, так само і тепер буде існувати окремий вид безпілотних систем. Тому це надзвичайно важливий крок для нас. Звісно, що це тільки початок, це тільки рішення, воно має бути підкріплено матеріальними, людськими, фінансовими ресурсами для того, щоб цей організм став дійсно якимось серйозним інструментом на полі бою.